Розділ другий. Про те, що дізналася Люсі. Доброго вечора! Чемно привіталася з ним Люсі. Та Фавн так завзято збирав свої пакунки, що спершу навіть нічого їй не відповів. Лише впоравшись, він злегка вклонився. Доброго, доброго, пробачте мою цікавість. Та ви часом не донька Єви? Мене звати Люсі, відповіла Люсі, не зовсім розуміючи, що він має на увазі. Але ж ви, пробачте за цікавість, дівчинка? Вів далі Фавн. Звичайно, я дівчинка, погодилась Люсі. І ви, звичайна людина? Звичайно, я людина, підтвердила Люсі, досі трохи збита з пантелику. Просто хотів упевнитися, промовив Фавн. Який я нетямущий, але ж я ніколи до цього не бачив сина Адама чи доньку Єви. Дуже радий. Інакше кажучи, тут він запнувся, ніби збирався сказати щось інше, аж раптом отямився. Дуже радий, дуже. Дозвольте відрекомендувати себе. Мене звати Тумнус. Дуже приємно познайомитись, пане Тумнусе, ввічливо відповіла Люсі. А дозвольте мені поцікавитись, о Люсі, донько Єви. Одразу ж запитав Тумнус. Яким чином ви потрапили до Нарнії? До Нарнії? Здивувалась Люсі. А що це Нарнія? Нарнія, як ви маєте змогу бачити на власні очі, це та сама країна, де ми нині є. Країна, що простягається від цього ліхтарного стовпа до величного замку Кей-Паравель на Східному морі. А ви, мабуть, прибули до нас з непролазних хащів Дикого Заходу? Та ні, зніяковіла Люсі. Я з цього, з гардероба, що у вітальні. Еге ж, протягнув Тумнус, помітно зажурившись. От якби я був більш старанним учнем, вивчаючи географію за часів, коли я був ще маленьким фавником, то я б, напевно, краще знався на всіх цих дивовижних країнах, а тепер уже запізно. Але ж то ніякі не країни. Люся вже ледь втримувалась, аби не пирснути зі сміху. Це, як би пояснити, словом, там нині літо. Тим часом тут у нас у Нарнії зима, зітхнув Тумнус. Ех, споконвічна зима. Зима така довга, що якщо ми хоч трохи затримаємось на дворі зі своїми балачками, ми неминуче застудимось. А тому, донько Єви, з далекої країни з такою привітною назвою Вітальня, де у сонячному місті з такою грізною назвою Гардероб завжди панує літо, чому б вам не піти зі мною і не продовжити цю розмову за чаєм у мене вдома? Вельми дякую, пане Тумнусе, промовила Люсі. Та, гадаю, мені вже час додому. Тут недалеко, ось тільки за ріг завернути, запевнив її Фавн. Там палає вогонь, можна зробити грінки з сардинками і поласувати пирогом. Це дуже люб'язно з вашого боку, спробувала відмовитись Люсі. Та мені не слід затримуватись надовго.
Якщо ви, донько Єви, візьмете мене під руку, немов не почув її Тумнус, я зможу поділитися з вами парасолькою. Ось, саме так, а тепер ходімо. І ось уже Люсі йшла лісом хто зна куди під ручку з дивним створінням, немов вони знали одне одного все своє життя. Іти й справді виявилось недалеко. Невдовзі вони опинились у місці, де земля була кам'янистою та вибоїстою. Повсюди стирчали скелі, що несподівано переходили у пологі пагорби та вимоїни. Зійшовши з чергового пагорба, Тумнус рвучко звернув убік. Немов би збирався пройти крізь скелю, але в останню мить Люсі вгледіла вхід у печеру. Всередині вона навіть примружилась від яскравого полум'я, а Тумнус перш за все маленькими обценьками вихопив з вогню жарину та запалив лампадку. «Ось тепер ми не забаримося», – промуркотів він та хутко поставив грітися чайник. Люсі ще не доводилось бувати в такому затишному місці. Печера, куди її привів фавн, була невеликою, стіни її викладені з рудуватого каміння, і, що найголовніше, вона суха та охайна. На підлозі лежав килимок, стояли два маленьких стільці. «Один для мене, а інший для друга», – пояснив Тумнус. Невеличкий стіл та шафа. Над каміном висів портрет старого фавна з сірою кудлатою бородою. В одному з кутів Люсі помітила двері, що, певно, вели до хазяйської спальні, а на стіні висіла поличка, заставлена книжками. Доки фавн збирав на стіл, Люсі розглядала книжки, що називались не інакше, як «Життя та послання Селена», «Німфи», «Їх побут та звичаї», «Люди, ченці та лісники», дослідження відомих міфів та легенд. Або «Людина, вигадка чи реальність». «Прошу до столу, донько Єви», – невдовзі вигукнув фавн. Чай насправді виявився чудовим. Не гіршим були і ледь зварені рябі яйця, кожному по одному, і тости з сардинками, а після них ще тости з масличком, потім тости з медом, а наостанок глазурований пиріг. Коли вже Люсі втомилася їсти, фавн заговорив. Він знав безліч казкових оповіданок про життя лісу. Він розповідав про танці опівночі, коли дріади, які живуть на деревах, та німфи, таємничі жительки колодязів та струмків, виходять потанцювати з фавнами, про відчайдушне полювання на білого, як сніг, чарівного оленя, що він міг виконати будь-яке твоє бажання, про вечірки та про те, як інколи у пошуках скарбів, у глибоких шахтах та кавернах натикалися на червоних гномів, а потім він розповідав про літо, одне з тих казкових літочок, коли ліси стояли зеленими, старий Селен на своєму гладкому ішаку іноді заглядав у гості, а час від часу навіть показувався й сам Бахус, а у струмках замість води текло вино, а веселощам у лісі не було кінця краю. А тепер до нас прийшла нескінченна зима, сумно додав він.
Аби хоч якось розвіяти сум, він заходився грати на дивній, схожій на соломинку, маленькій флейті, яку витяг із шафи. Мелодія, що він грав, була і тужливою, і радісною водночас. Вона манила до танцю і разом з тим присипляла. Минуло чимало часу, доки Люсі прийшла до тями та зважилася перервати музику. «Ах, пане Тумнусе, мені шкода зупиняти вас. Так уже зворушливо ви граєте, та мені справді час вертатися додому, адже я зазирнула сюди лише на декілька хвилин». Тепер на те не найліпший час, відкладаючи вбік флейту, скрушно промовив Фавн. Не найліпший час? Хутко підвівшись на ноги, перепитала злякана Люсі. Що ви маєте на увазі? Мені негайно потрібно вертатися. Мене, мабуть, уже шукають. Вона підвела очі на Фавна та запнулася. Пане Тумнусе, що з вами? У його карих очах бриніли сльози, що за мить рясним потоком струменіли по щоках та стікали з кінчика носа. За хвилину невтішний Фавн затулив обличчя руками та заридав ще дужче. Пане Тумнусе, пане Тумнусе, бідкалася біля нього Люсі. Не треба плакати, заспокойтеся, що трапилося, вам не добре? Любий пане Тумнусе, скажіть мені, що з вами сталося? Та Фавн ридав так, наче в нього розривалося серце. І навіть коли Люсі пригорнула його і позичила йому свій носовичок, він гірко ридав, тільки взяв носовичок і старанно витирав ним обличчя, витискаючи щоразу, коли той промокав наскрізь, і невдовзі Люсі стояла посеред вологої плями. Пане Тумнусе, заволала йому в самісінько вухо Люсі, годі, годі вже всхлипувати, як вам не соромно поводитись, наче маленьке дитя? Ви ж дорослий фавн, з чого б вам так ридати? А-а-а! Ще дужче заридав фавн. Я плачу, бо я поганий, поганий фавн. Зовсім ви не поганий, заперечила Люсі, а навпаки, дуже непоганий фавн. Найкращий з усіх знайомих мені фавнів. А-а-а! Ви б ніколи так не казали, якби тільки знали. Схлипуючи, ледь зміг промовити Тумнус. Ні, я поганий, дуже поганий. Ніколи ще світ не бачив створіння, жалюгіднішого за мене. Що ж таке ви накоїли? Поцікавилась Люсі. Мій нещасний старий батько, то його портрет висить над каміном, ніколи б так не вчинив. Як так? Так, як вчинив я, відповів Тумнус. Він би ніколи не пішов у служіння до білої відьми. Ось до чого дійшов його син. Біла відьма? Хто це така? Хто це така? Та вся Нарнія в неї під п'ятою. Це вона зробила так, щоб у Нарнії панувала одвічна зима. Одвічна зима, і ніколи, тільки уявіть собі, ніколи не настає Різдво. Як це жахливо, не стрималась Люсі. То які ваші обов'язки у неї на службі?
Оце і є найбільш прикрим з усього, простогнав Тумнус. Я викрадач дітей, дітокрад, ось хто я. Придивіться до мене, донько Єви, чи зможете ви повірити в те, що я, такий собі фавн, який тим не менш спроможний зустріти бідолашне, безвинне дитя у темному лісі, дитя, яке нікому не заподіяло ніякого лиха, заприязнитися з ним, запросити додому до своєї печерки, і все лише для того, щоб приспати пильність, а потім зрадливо віддати до рук білої чаклунки. Ні, здивувалась Люсі. Ви ж ніяк не схожі на фавна, який здатен на те, що ви кажете. Проте, знизав плечима фавн, я саме той фавн. Що ж, повільно протягнула Люсі. Вона не бажала ані поступатися правдою, ані образити фавна. Що ж, це був поганий вчинок. Та якщо вам шкода того, що ви накоїли, я впевнена, ви так більше не чинитимете. Шановна донько Єви, чи ви справді ще не зрозуміли? Вигукнув фавн. Мова йде не про те, що я зробив, а про те, що я збираюсь зробити. Тобто, зблідла Люсі, ви, те саме дитя, заходився пояснювати Тумнус. За наказом білої чаклунки, зустрівши сина Адама чи доньку Єви, я маю негайно привести їх до палацу. Ви перша, кого я зустрів, і хоч я й удав з себе гостинного господаря, запросив вас на чай. Насправді ж, я лише чекав слушної нагоди, коли ви задрімаєте, щоб доповісти про вас чаклунці. Але ж ви цього не зробите, пане Тумнусе, тривожно запитала Люсі. Правда, не зробите. Ви не повинні, зовсім не повинні цього робити. Але якщо я не послухаюся чаклунку, похнюпився Тумнус, вона обов'язково про те дізнається. Мені вкоротять хвоста, спилять ріжки, вищипають бороду, волосинка за волосинкою. Вона змахне рукою, і мої чудові роздвоєні ратиці перетворяться на жахливі тверді копита, як у нещасних коней. А якщо вона буде зовсім не в гуморі, то перетворить мене на кам'яну статую фавна. І я стоятиму в її жахливому палаці доти, доки на чотири трони Каїр Паравелю не зійдуть ті, кому вони належать за правом. А чекати на це ще довго-довго, якщо взагалі коли-небудь я такого дочекаюся. Мені дуже шкода, пане Тумнусе, промовила Люсі, але благаю, відпустіть мене додому. Мабуть, таки доведеться, хилитнув головою Фавн. Так, доведеться, я вже і сам це розумію. Я й не знав, які вони, ті люди, доки не зустрів вас. Але тепер, як я познайомився з вами, вже не можу віддати вас у руки чаклунки. Нам треба негайно рушати. Я проводжу вас до ліхтарного стовпа. Сподіваюсь, звідти ви знайдете шлях до рідного гардероба у вітальні. Знайду, впевнено відповіла Люсі. Тож ходімо, але тихо, як миші, попередив Тумнус. У лісі повно її шпигунів, навіть деякі дерева перейшли на її бік.
Полишивши все, як було на столі, вони підвелися. Тумнус ще раз розгорнув парасольку, Люсі взяла його під ручку, і вдвох вони попрямували до лісу. На дворі й досі сніжило. Зворотний шлях був зовсім не схожий на прогулянку до печери Фавна. Вони йшли мовчки, дуже швидко, тримаючись осторонь від світла. Люсі зітхнула з полегшенням, коли вони нарешті дісталися до ліхтарного стовпа. «Чи знаєте ви, куди йти далі, донько Єви?» – запитав Тумнус. Пильно придивившись, Люсі помітила в гущині лісу клаптик буцімто денного світла. «Так», – відповіла вона, – «я бачу двері в шафу». Тоді годі зволікати, поквапив її Фавн. І, можливо, коли-небудь ви пробачите мені. Звичайно, я вам пробачаю, запевнила Люсі, щиро потиснувши йому руку. Сподіваюсь, через мене ви не потрапите в халепу. Прощавайте, донько Єви, мовив наостанок Фавн. Я залишу собі носовичок на згадку. Звичайно, вигукнула Люсі, та, не зводячи очей з плями світла попереду, щодуху помчала до неї. Нарешті, замість грубих гілок у себе на обличчі вона відчула м'яке хутро, а замість снігу під ногами заскрипіли дерев'яні дошки, і ось вона вже вистрибнула з шафи в ту саму маленьку кімнатку, з якої і почалися її великі пригоди. Хапаючи ротом повітря, вона щільно зачинила за собою дверцята шафи та озирнулася. За вікном і досі йшов дощ, а з переходу до неї долунали знайомі голоси. «Я тут!» – вигукнула вона. «Я тут! Я повернулася! Зі мною все гаразд!»